Доброго дня! В цьому відео я вам покажу свій якорь, який состоїть із двох частин. І ось на такому вітрові я спокійно рибачу, мене нікуди не зносить. Так, і зараз я покажу, як він виглядить. Це обичні два куски металу. Дома ми їх зважимо, бо я їх так і не важив. Спочатку я пользувався одним на одній стороні, а другим на другій стороні. А потім їх зв'язав два до кучки. І прямо отлично. От несмотря, що такий вітер, лодка стоїть, можна сказати, як вкопана. Взяв я один якорь. Воно, коли вітер, все одно лодку поворачує, наприклад, от, допустимо, от вітер туди, да? Лодку поверне так, і так вона і буде по вітрові стояти. Так? Тобто, як на мене, то два якоря, мабуть, і не треба. А саме лучше старатися випливати в тиху погоду. Ну і йдемо, зараз я покажу вагу і як виглядить якорь. Ось це такі дві болванки. Поочередно вони зв'язані. От я рибачив, показував вам вітер, то мене, ну, здвинуло, я не знаю, ну буквально 1,5 метра і все. Тобто в сам комиш я не пішов. Так, зараз оттаруємо. Ну, 10 кілограм є. 10 кілограм. Ось такий якорець. Завтра ще раз попробуємо на спінінг. Поки що не геть холодно. Ну, в принципі, все. До побачення, на все добре.